У Кирилівці пролунали вибухи на місці, де окупанти тримають техніку, повідомив мер Мелітополя. Після вибухів у небо піднявся дим, за словами Федорова. Окупанти перекинули техніку в Запорозьку область, проте і там Збройні сили України їх дістали. У тимчасово окупованій Кирилівці Запорізької області паніка у російських загарбників. Як розповів міський голова, окупанти перекинули свою військову техніку до курортної Кирилівки з Мелітополя, оскільки боялися ударів Збройних сил України, проте українські військові й там їх дістали. Що ж, наші сили всюди, і ззовні, і всередині лігва ворога, а рашистам цього літа підпікає не тільки від сонця, зазначив Федоров. Також надійшла ще інформація. Оперативне командування «Південь» повідомляє, що за останню добу на південному напрямку ліквідовані двадцять дев'ять окупантів та їхню техніку. У рамках виконання ракетними підрозділами вогневих завдань ворог втратив двадцять дев'ять рашистів, самохідну гармату двісті третього калібру «Піон», п'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також склад постачання боєприпасів у Білогірці. Остаточні втрати ворога з'ясовуються.